Відкритої, де би були присутні науковці, де би були присутні екологічні правові організації, існувала в Україні. Власне, була ініціатива Комітету з питань екологічної політики, природокористування та подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, зокрема моя ініціатива щодо проведення парламентських слухань. Проте більшість Верховної Ради в особі фракції регіонів і фракції комуністів не підтримала проведення парламентських слухань. Тоді Комітет екології провів комітетські слухання. Власне, під час проведення комітетських слухань було надзвичайно серйозне представництво. Крім депутатів Верховної Ради, це були присутні і науковці, це були присутні геологи, гідрологи, представники екологічних організацій, були присутні представники територіальних громад, власне, Донецька і Харкова, і Харківської області, так званої Юзівської площі, були присутні представники, власне, і з Львівщини, і з Франківщини. Серйозні застереження і серйозні зауваги щодо імовірного видобутку сланцевого газу висловлювали науковці, висловлювали екологи, висловлювали правники. Представники територіальних громад з Харкова привезли нам воду вже з села Веселого. Вода була чорного кольору. Представники Донецької області привезли 721 аркуш підписів, це більше 20 тисяч підписів, це тільки на комітетські слухання, це Слов'янськ місто і навколишні населені пункти. Я уважно подивилася ті підписи, оскільки це було ось такий пакет документів, вони привезли, знаєте, так, такою грубою ниткою зав'язаний. Я вирішила, тому що я розумію, яка це праця, подивитися на підписи. Підписи насправді оригінальні. Люди писали серію і номер паспорта, люди писали адресу, де вони проживають. І було видно, де є підпис там дорослого, де є підпис вже десь молодших представників родини. І, власне, дуже нас так збентежило, що, власне, там, на Донеччині і Харківщині, дуже серйозно громади, власне, протестують проти того, що відбувається, оскільки без